Тут сила, з якою важко буде посперечатись. І якщо ти не знаєш, що почати змінювати своє життя, тоді це відео саме для тебе. Бо зараз ти тримаєш в руках мить, яка може змінити усе. Слухай серцем, що буду говорити я далі. Я не дам тут ідеї, як реалізуватися, я не дам тобі тут готовий бізнес-план чи формулу вдалих стосунків. Я дам тобі тут відповідь і дам тобі тут ключ до найголовнішого. Почни змінювати не життя, почни змінювати власне тіло. Так, саме з нього, не з пошуку ідеальної професії, не з очікування того самого моменту, не з розгону хаосу в голові. Почни з того, що вже поруч, з того, що вже з тобою, з того, з ким ти живеш щодня. Просто почни з тіла. Тіло – твій найближчий друг. Недарма кажуть фразу «душа покидає тіло», а не тіло покидає душу. Тіло з тобою від самого початку і до самого кінця. Усвідом це, бо без нього не було б нічого. Просто згадай ситуацію, коли ти хворієш, чи тобі щось дуже сильно болить, в цей момент для тебе все стає неважливим. І залишається тільки тіло і бажання бути без болю і в здоров'ї. Тіло – найголовніший проект твого життя. Без нього нема нічого. Ні успіху, ні досягнень, ні любові, ні насолоди. Тому перші зміни завжди йдуть через ті зміни в тілі. Просто подумай, що найголовніший проект твого життя не потребує нічого, окрім твоєї уваги. Зміни режим дня, тіло почне відновлюватись. Харчування. Зміни харчування, бо харчування – це не про дієти, це про повагу до себе. Подивись, куди направляєш фокус уваги і направляй її на себе. Почни говорити менше, а слухати більше. Почни більше рухатись, почни більше читати, менше тусити, почни менше направляти увагу на інших людей і направляти її на себе. Позбудься шкідливих звичок. Спробуй медитувати, спробуй бути в тиші, і ти побачиш, як усе почне мінятись. Не одразу, але помітно, глибоко і назавжди. Просто почни з тіла. Ти питаєш себе так багато часу, куди йти, як з мрії зробити план, а з плану реальність. Не знаєш, як себе реалізувати, не розумієш, куди рухатись, як дати форму своїм мріям, як втілити хочу в життя. Я кажу тобі, просто почни з тіла. Бо чим більше ти подобаєшся собі, щиро, не взовні, а в глибині в себе, тим більше проявляється твоя внутрішня впевненість. А впевненість – це не про гучність, це про присутність. Це про те, як ти входиш у кімнату, про те, як ти слухаєш, про те, як ти реагуєш, як ти дивишся на себе в дзеркалі, як ти спілкуєшся з людьми, як ти спілкуєшся з собою. Бо чим ближче ти до себе, тим ясніше ти бачиш, що твоє, а що ні. Чим більше ти подобаєшся собі, тим більше ти є в цьому світі. Не зникаєш, не розчиняєшся, а заявляєш про себе. Спокійно, впевнено, сильно. Коли ти впевнений у собі, ти впевнено говориш з людьми. Ти не боїшся проєктів, ідей і рішень, бо ти не боїшся себе. Ти впевнено берешся за усі проекти, які з'являються у тебе в голові, і вони стають успіхом. Все тому, що ти просто подобаєшся собі, і подобаються тобі твої дії. Ти більше не чекаєш вдалого моменту, бо кожного разу, дивлячись на себе, ти розумієш, ти і є цей вдалий момент. Коли ти подобаєшся собі чесно, в думках, в діях, ти випромінюєш енергію нового зразку. Ти перестаєш змагатися за кращість в цьому світі. Ти просто знаєш свою власну цінність і демонструєш її світові без сумнівів.
Зрозумій, місце, одяг, слава, гроші не роблять людину привабливою. Це людина прикрашає все собою. Це людина надає сенс усьому, до чого доторкається. Ти – зміст, усе інше – лише форма. Якщо твій зміст наповнений страхами і сумнівами, будь-яка форма не сховає цього. Коли ти подобаєшся собі, коли ти сам собі натхнення, коли ти більше не шукаєш себе в когось, в комусь, ти починаєш говорити по-іншому, думати по-іншому, діяти по-іншому. Ти не самостверджуєшся брендами, ти не шукаєш визнання через хайп, не шукаєш себе в цих самих брендах, не шукаєш, не ховаєш душу за фільтрами, пластиками чи трендами. Ти більше не намагаєшся бути як всі, ти просто є собою. Ти подорожуєш по світу, бо тобі хочеться відчути світ. Купуєш речі, бо це твій вибір, а не чиясь думка. Ділишся цим в соцмережах не для лайків, а від щастя, бо ти живеш. І цього достатньо. Просто усе, що ти змінюєш в собі, змінює світ навколо. Одна звичка, один підхід до себе, одна вправа, один рецепт, новий рецепт для свого харчування, один новий вибір може повернути твій всесвіт. І всесвіт того, хто поруч. Бо зміни заразні. Світ почує тебе, люди почнуть відчувати нового тебе, надихатись новим тебе і почнуть діяти також. Все починається з тіла, все і завершується тілом. Як ти ставишся до нього, так ти ставишся до життя. І поки ти живий, і у тебе є тіло, і з ним все можливо. Тому почни з нього. Твій проект, найголовніше в житті, це твоє тіло. Просто пам'ятай це. І замість того, щоб тратити свій час на пошуки, а в чому моя місія, а в чому моє призначення, просто почни змінювати своє тіло, щоб ти кайфував сам від себе. І ти побачиш, що в один момент ти почнеш генерувати такі ідеї, такі проекти нові за межами тіла. І ти не зможеш їх не реалізувати, тому що вони будуть саме твоїм призначенням, твоїм шляхом і твоїм успіхом.